Вітаю в ефірі випуск програми «ЕкоФактор». З давніх давен людство мріяло про подовження терміну життя. Спочатку це були магічні заклинання, потім еліксир молодості, далі експерименти з пересадкою органів тварин людині. Взагалі було безліч різних спроб. Майже всі експерименти минулого не втілювали мрію у життя. Але зацікавленість у цьому питанні не згасає. У нашому випуску ми зустрінемося з науковцями різних сфер – мікробіологом, генетиком і почуємо слушні поради про те, як звичайна людина може впливати на подовження свого життя і що може навпаки прискорити її кінець. Поспілкуємося з гостями з Японії і дізнаємося цікаві факти про народ, що має багато довгожителів. Є на нашій планеті загадкові місцевості, де люди живуть так довго, що навіть не пам'ятають, у якому році народилися. Вони почувають себе добре та радіють кожному дню. Наприклад, славнозвісна долина Хунза з її мешканцями має свою цікаву історію.
На півночі Індії, біля долини річки Хунза, є народ, хунза його так і називають, який відрізняється феноменом довголіття. Там середня тривалість життя 100-120 років, а жінки народжують навіть у віці 60-65 років. Там жінка 60-річна виглядає, як у нас 25-річна жінка. Туди навіть відправляли різні експедиції, всім науковцям цікаво, в чому секрет їх довголіття. І самі про себе вони кажуть, що ми вживаємо рослинну їжу. В основному це пшеничні коржики і повністю рослинні продукти. Вони вкрай рідко вживають м'ясо, молочні продукти, бринзу овечу. Вони не є вегетаріанцями, але рідко вживають ці продукти. І вони дуже активні, працьовиті, позитивні. І вважається, що саме в цьому секрет їх довголіття. Там навіть немає лікарів, вони не знають, що таке хвороби, причому вікові хвороби також.
Особливості харчування цього народу полягають ще у тому, що вони використовують незвичайні речі, аби підтримувати власне здоров'я. Наприклад, масло, яке вони зберігають під землею, де є підземні води. Воно знаходиться у схованці більш ніж 10 років. Чай з сіллю теж нестандартний для нас варіант. Для лікування раку вони використовують кісточки абрикосів. Для підтримування фізичного стану використовують чорний камінь, гірська смола, закам'янілі відходи гірських птахів. Особливі риси цього народу – рухливий спосіб життя та доброзичливість. Саме це, на думку експертів, є важливою складовою подовження здорового, зверніть увагу, здорового життя.
Також Острів Ікарія, який знаходиться в Греції, там кожна третя людина доживає до віку 90 років і навіть більше. І коли їх питають, а в чому ж секрет вашого довголіття, вони кажуть, да ми просто забуваємо померти, ми так живемо повільно, ніколи не заздримо один одному, намагаємося не...
Тобто психологічний елемент.
Так, психологічний елемент, хоча також в їх раціоні в основному присутня рослинна їжа. На сьогодні не для кого не секрет, що дієта все ж таки визначає тривалість життя. Але, на мій погляд, здебільшого генетика. <laughs> Як не крути, саме від феномен довголіття він закодований у нас в генетичному коді, <laughs> якщо він є.
І знову ми почули, що основною особливостю цього народу є доброзичливість. Багато чудових містечок на планеті з такими краєвидами, але чомусь саме у цього народу життя довготривале та, важливо, здорове. У східних країнах теж проживає дуже багато людей похилого віку, що знаходяться у досить активному стані, але у кожного народу є свої особливості, котрі можуть бути прописані у його природньому документі ДНК. І це не завжди йде на користь людині, власника свого ДНК. До нас на телекомпанію завітав незвичайний гість – японець з міста Токіо, що працює у Інституті слов'янського світу на ім'я Масато. Дуже цікаво було з перших вуст дізнатися про славнозвісну націю, що має дуже багато довгожителів у своїй країні. Масато, скажіть, будь ласка, завдяки чому японці живуть так довго, довгожителі вони?
Так, на мою думку, японці не люблять так багато приймати, їсти з олією, багато солі. І просто у нас є давня традиція, буддійська кухня. Майже нема м'ясного. Є тофу, тофу це з соя, і овочі. І це дуже легко, дуже ефективно, не шкодить шлунок. Можна сказати, це мінімалізм. Тобто не так дуже багато їсти, можна їсти, як можна жити. І у нас ну, бабусі, дідусі, навіть їм 80 років, 90 років, вони ходять активно на вулиці, тому кухня, японська кухня. Друга причина – медицина.
Дуже добра. І у нас і медицинська технологія, і ліки, лікарі, вони дуже стали кращими. Думаю, у світі найкращий рівень медицини.
Досить комфортне існування пенсіонерів на високому рівні обслуговування, великі осередки медичних закладів по всіх районах Японії. Там можна лікуватися, проводити обстеження всього організму. Навіть, за словами Масато, люди ходять туди просто спілкуватися. І дуже багато їх проживають у домах, які у нас мають назву «Дім престарілих». Там вони отримують якісний догляд, але все-таки в Японії високий відсоток людей з хворобою Альцгеймера.
Живемо довше, 90, 100, але це то значить, кількість хворих на Альцгеймер теж збільшується. Тому, але кількість молодих дуже різко зменшується. Тому це дуже велика проблема. Японія у нас дуже міцна інфраструктура і добробут, і, думаю, найкраще у світі – це щастя. Якщо японці, які тільки живуть в Японії, ніколи не бачать інші країни чи ніколи не живуть в інших країнах, тоді ну, такі люди мислять тільки, ну, одну думку мають. Це, тобто стереотип, це дуже погано.
Саме стереотипність мислення, на думку вчених, спричиняє поширення хвороби Альцгеймера.
Тривалість життя в Японії, ця країна займає перше місце і по тривалості, середньої тривалості, у них 84 роки середня тривалість життя населення взагалі, да? І вони найбільша кількість там людей більше ніж 100 років. Тут є така цікава особливість в східних народах, яку не було нещодавно генетиками відкрито. А почалося це все з досить таких, ну, негарних, да, подій, про те, що декілька пасажирських літаків розбилися через помилку першого пілота, яку було зафіксовано, поза чорними ящиками це було встановлено другим пілотом, але він не предприйняв ніякої дії до того, щоб врятувати цих літаки і своє власне життя в тому числі.
Бо старший за його, за положенням, да, йому сказав: ні, не роби цього. І відкрили, що так дійсно у східних народах є такий ген, який активно, цей ген є в людини в усіх. Але в європейців він в переважній більшості неактивний. А в переважної більшості східних ось цих країн, і Китай, і Японія, і всі ось ці регіони, да, східні, в них він активний. І цей ген, він їх примушує до покори своїм керівникам. Тобто, як керівник сказав, то так і ти повинен зробити, незважаючи ні на що, навіть на власне життя. І ось цей ген, коли він працює, то коли вони, люди ось з таким геном працюючим, ну, ходять на роботу, да, то вони там відчувають більший стрес, ніж європейці. Тому що навіть коли, розумієте, стрес ще складається з цього. Коли керівник такий, ну, скажімо, <clears throat> не дуже здібний, да, і ти бачиш, що він тебе змушує працювати і робити неякісно, да, неякісно, не так, як воно було б краще зробити.
Пригнічує, пригнічує, да.
А ти через навіть, ну, вплив і цього гену в тому числі, ти це робиш, то ти знаходишся в більшій депресії, в більшому стресі. І стрес і депресія, вони ну, засмічують твій організм. В нас виробляється дуже велика кількість кортизолів. Вони наднирники, це продукує цей гормон, і цей гормон, це гормон стресу, так, і він викликає перебудови в організмі.
Це гормон стресу, да? Звісно, так.
Тому що, чому? Тому що цей гормон, він повинен бути виплеснутися в якійсь такій кризовій ситуації для того, щоб допомогти її, ну, знаєте, прикласти надзусилля, щоб цю ситуацію змінити.
Прийняти.
Ну, вижити, да? Скажімо так.
Вижити, так.
Це гормон, який дозволяє вам вижити в якійсь критичній ситуації. Але він розрахований, же ж і наш організм розрахований те, що він, ну, ось така критична ситуація виникла, сплеск, ви її вирішили, і все гаразд. І все, і він повертається на свій нормальний рівень. А коли ви знаходитесь постійно в стресі, ну, як ми зараз і вся Україна, і всі українці, ми зараз з вами 24/7 в стресі, і в нас в усіх ось цей рівень кортизолу постійно підвищується і зберігається на високому рівні. І це дійсно призводить до, ну, негативних наслідків для здоров'я. І це дійсно може відбитися і відіб'ється в майбутньому і на те, скільки ми будемо жити, і яка буде якість цього життя. Тобто, чи виникнуть ось ці захворювання, і деякі захворювання, які виникають в похилому віці, Ну, скажімо так, та сама хвороба Альцгеймера, вона повинна виникати, ну, десь вже на рубежі 70 років. Да. А є люди, в яких вона вже і починається навіть із 40 розвиватися. Тому що знов-таки це так само і генетично обумовлено, і це і прописано в ДНК, але ось цей постійний стрес, він, ну, скажімо так, у нас погіршує наш стан. І тому, особливо зараз, <laughs> ми повинні знаходити в собі якось так, да, якісь, можливо, хобі, да, якісь такі речі, які б вас в таке більш комфортне середовище, більше спілкуватися зі своїми рідними.
Це важлива порада кожній людині чимось відволікати себе від стресу, що завдає нам війна, проте мати свою національну незламність і тверду точку зору стосовно свого життя.
А проте в Південній Кореї, де це п'яте місце вони займають по тривалості життя в світі, да, в них навіть в міських парках люди просто виходять зранку і роблять ось цю свою цигун гімнастику, чи просто там наклони, чи просто навіть вже прийшли туди і подихали, ви вже пройшлися. Да? Тобто вони просто сидите сиднім. Тобто вони зранку так дійсно виходять всім містом і роблять якісь там вправи. І живуть довше.
Проблемами старіння займаються вчені з усього світу, тому існує безліч теорій старіння і безліч теорій, які висвітлюють феномен довголіття. І цікавинка в тому, що виникають деякі розбіжності, тобто ці теорії з одного боку вправно доповнюють одна одну, а з іншого боку навіть виникають суперечності між ними. І от найбільш популярна теорія старіння – це молекулярно-генетична теорія. Навіть тут вчені примудрилися розійтися на два фронти. Одні вважають, що старіння – це запрограмований процес, ми нікуди не можемо збігти від старіння і рано чи пізно воно настане. А інші прихильники цієї ж самої молекулярно-генетичної теорії вважають, що старіння – це помилка, яку можна і необхідно виправляти. Оскільки процес старіння виникає внаслідок випадкових мутацій, тобто соматичних мутацій протягом індивідуального розвитку організму, а також у випадку мутацій, які виникають в макроорганізмі під впливу ультрафіолетового опромінення, стресу. От зараз у нас війна, ми всі піддаємося як гострому стресу, так і хронічному стресу. І причому Коли ми відчуваємо гострий стрес, наприклад, вибухи, от ми чуємо звуки вибухів, ми розуміємо, що от зараз може настати небезпека, то в організмі підвищується секреція адреналіну. Це гормон, який сигналізує про гострий стрес, в результаті чого у нас прискорюється серцебиття, підвищується тиск. Але коли небезпека минає, його дія вже нівелюється. А от коли людина відчуває хронічний стрес, тобто, по суті, кожен зараз українець відчуває себе у небезпеці, навіть у себе вдома, в квартирі. І на тлі цього хронічного стресу підвищується секреція іншого гормону, який має назву кортизол. Тобто це такий індикатор хронічного стресу. І надмірне його вивільнення шкодить дуже сильно нашому організму. Він бере участь в руйнуванні м'язових волокон, які згодом заміщуються жировою тканиною, тобто людина починає набирати вагу, і причому це нездорова така вага, яка є вже першим таким дзвіночком щодо ризику цукрового діабету другого типу, інших вікових захворювань, атеросклерозу, наприклад, серцево-судинних захворювань. Тому, попри те, що у нас зараз з вами така ситуація, необхідно намагатися по можливості тримати свій емоційний стан на такому стабільному рівні і не доводити свій організм до стану хронічного стресу. Я вже не кажу про гострий стрес, а хронічного стресу, тому що саме він є причиною розвитку вікових хвороб, які можуть настати раніше у людини там, 25-річної, навіть там, 30-річної. Чи сучасна теорія – це так звана гіпоталамусна теорія, елеваційна її ще називають. І прихильники цієї теорії вважають, що старіння розпочинається в гіпоталамусі, оскільки з віком він починає не так активно сприймати вже сигнали, які надходять від нервової системи, від залоз внутрішньої секреції. І інша група вчених, американські дослідники здебільшого, виявили, що з віком в гіпоталамусі накопичується сигнальний білок. В нього така складна назва, НФКПБ він називається. По суті, це дуже важливий білок, він як головнокомандувач, він в наших клітинах регулює активність цих генів, якому гену експресуватися, якому ще там побути в неактивному стані. І надмірна активація цього сигнального білка в гіпоталамусі говорить про те, що розпочинається запалення. І тому прихильники цієї теорії стверджують, що старіння – це запальний процес. І в результаті цього процесу гіпоталамус починає блокувати синтез гормонів, і внаслідок цього настає старіння тканин, тобто поступово вже розпочинається процес старіння. Ще дуже активна така популярна теорія – це теорія апоптозу. Апоптоз – це дуже цікавий термін, якщо заглибитися в його етимологію, з грецького перекладається як листопад. От як дерева скидають свої листя перед зимівлею, для того, щоб зберегти цілісний організм, І от точно так наші клітини помирають, старі клітини, задля того, щоб організм оновився новими клітинами. Тобто це дуже добре, коли в клітині йдуть такі процеси запрограмованої смерті. І от прихильники цієї теорії вважають, що старіння – це процес, коли гине більше клітин, ніж народжується нових клітин. Ну, дійсно, важко суперечити цій теорії. Першочерговою була теорія теломерна. Дуже цікава теорія. Її започаткував американський дослідник там у другій половині ХХ століття. Він помітив, що людські клітини шкіри, фібробласти, в пробірці можуть поділитися обмежену кількість разів. 50 разів діляться і все, більше не можуть ділитися, щось їх пригальмовує. Ну і пізніше, через 10 років, інший вчений Оловніков з'ясував, що кількість поділів залежить від так званих теломерних ділянок на наших хромосомах. От якщо подивитися на нашу хромосому, там є такі ковпачки, чимось нагадують. І вважається, що довше буде та людина жити, яка має видовжені ділянки оцих теломерів. Тобто, чим вони довше, тим більшу кількість разів може клітина поділитися. Дуже цікава така теорія. Ну і остання теорія також дуже популярна. Це теорія вільнорадикального старіння, тому що коли людина старіє, відповідно, коли навіть не тільки коли вона старіє, коли піддається впливу стресових чинників, що зараз у нас спостерігається, то організм уражується вільними радикалами. Ну, вільні радикали, простими словами, це такі сполуки, які мають неспарений електрон, і вони шукають собі пару, від кого відірвати цей електрон, наприклад, від ДНК, від якоїсь біологічно активної молекули. І коли вони відривають, то та речовина, з якої відірвали цей електрон, стає вільним радикалом. В принципі, в нормі вони у нас утворюються в мітохондріях. Але коли постійний стрес у людини, мітохондрія починає, ну, якби випускати цю зброю в макроорганізм, і вона неконтрольовано починає все руйнувати. Але, знову ж таки, вихід є і секрет в антиоксидантах. Для того, щоб пригальмувати старіння, викликане вільними радикалами, необхідно вживати продукти, які без шкоди для себе віддають електрони всім вільним радикалам, і причому самі не стають вільними радикалами. І це, знову ж таки, такі продукти, як овочі, фрукти, цитрусові, до речі, апельсин, грейпфрут, лимон володіють антиоксидантними властивостями, виноград, навіть такі продукти, як гречана крупа, яйця, зелень також. Тому, якщо в раціоні у нас будуть такі продукти, відповідно, вони будуть чинити і геропротекторну таку дію, і також антиоксидантну дію, тобто віддавати електрони агресивним молекулам. Можна надати пораду мешканцям нашого міста Вживати корисні продукти, які будуть омолоджувати наш організм і чинити антиоксидантний ефект. Це не тільки овочі, фрукти та зелені, це також зелений та чорний чай, особливо зелений чай, тому що в ньому багато поліфенолів містяться, які чинять антиоксидантну таку дію. Також корисним буде натуральна кава, яка містить безліч антиоксидантів, але, звісно, всьому треба знати міру, не більше однієї-трьох чашечок кави в день. А також лікарські рослини. Нещодавно ми з колегами проводили дослідження і з'ясували, що коли людина споживає відвар ромашки, наприклад, деревії, розторопші, м'яти, то отримує потрійний лікувальний ефект. По-перше, це ті корисні біофлавоноїди, які чинять омолоджуючу дію на організм. По-друге, це те, що показники окисновідновного потенціалу відварів лікарських рослин такі самі, як у нашої крові, тобто легко засвоюється такий випитий напій. Окрім того, ми з'ясували, що на цих лікарських рослинах містяться спори дуже корисної бактерії, так званої сінної палички, яка є пребіотичною культурою. І тому, коли людина приймає, споживає такий напій, то ця бактерія починає проростати зі спор вегетативну клітину і чинити благотворний ефект, тобто вона омолоджує кишечник. А як казав Ілля Ілліч Мечников, видатний мікробіолог, що запорука молодості у здоровому кишечнику і, відповідно, у здоровому мікробіомі. Також для омолодження організму важливо вживати кисломолочні продукти. Це йогурт, ряженка, кефір, молоко, звісно, якщо немає непереносимості, оскільки ці продукти насичені тими бактеріями, які природні для нашого організму, тобто тими бактеріями, які мешкають в нашому кишечнику. Тому, коли ми будемо споживати ці продукти, то чисельність цих мікроорганізмів буде налаштовуватися на оптимальні рівні. Також корисні бактерії містять, наприклад, такі продукти, як солоні огірки, яблука, також мочені яблука мається на увазі, також помідори, капуста квашена, там в розсолі дуже багато міститься корисних бактерій. Треба їсти не консервовані продукти, а засолені. Саме там в цих продуктах збагачується мікроорганізмами розсол. Окрім того, ці продукти містять безліч пребіотиків. Це речовини немікробного походження, тобто харчові волокна, які корисні мікроорганізми використовують як цеглики для вибудовування своїх клітин. Тому, коли ми споживаємо такі продукти, то отримуємо не лише пробіотичний ефект, а й також пребіотичний.
Життя людства має свої програми. Якщо виключити випадкові впливи долі, впродовж історії вік людини змінювався.
Всі знають, да, бували такі випадки, що навіть у людини на старість інколи почали знову рости зуби. Ті, які давно вже вирвалися, випали самі, да, тобто, а потім раз і відновили, як оце в малої дитини прорізаються нові зуби, і знов-таки відростає, і з чогось воно знов-таки ось виникає і виникає.
Ну, але ж це вже аномалія.
З одного боку, начебто так, тому що в більшості ми такого не спостерігаємо. Але якщо такий механізм є, то значить природа про це колись подумала.
Цікаво, що в Біблії прописано, що перші люди жили більш ніж 1000 років.
Біблія саме і починається, да, з Мойсея, да, який там його родини, там вони всі ось це жили там і по 1000, і по 900 років, да, а потім ставали менше і менше. Так ось, суто генетично, якщо ми будемо казати з вами, да, і подивимося на функціонування нашої ДНК, да, на те, як ці хромосоми розташовані, то мені дуже сподобалося, колись я ще коли була студенткою, мені натрапила на очі публікація французького математика. Жінка, коли вона народжується, в неї не менш ніж 100 тисяч попередників яйцеклітин. 100 тисяч. Да? Коли жінка досягає статевої зрілості, в місяць в неї розходиться одна яйцеклітина. Він каже, в рік скільки? 12? Ну, навіть якщо там є гормональний збій, жінки дозріває в обох яєчниках кожного місяця, це буде 24. 24 на один рік. А народилися вона 100 тисяч. То на яку кількість років розрахований її повинен був бути організм, щоб це все витратити? Природа ж нічого ж марно, начебто ж не повинна створювати. Ну і якщо поділити, да, 100 тисяч на 24, то ми явно не отримаємо наші... Ну, в Україні зараз середній вік – це 64 роки, на жаль. А в країнах з найбільшою тривалістю життя, які займають першу десятку, середній вік її, ну, тривалість життя її мешканців – це 84.
Чому ж з точки зору науковців у сфері генетики наше життя так скоротилося?
Коли б на нас не впливали ніякі пошкоджуючі речовини, які би в нашому геномі постійно не виникали мутації. А в минулому, в нашій зустрічі я вам вже казала, да, що кожна людина отримує 40 мутацій нових за своє життя, це як найменше. Да? І вони накопичуються, накопичуються, накопичуються і передаються дітям і далі, і далі. Тобто, суто, я ж кажу, суто теоретично, да, ми можемо жити, якщо б не було ось цих впливів. Але оскільки ми не живемо в такому ідеальному всесвіті, то воно ж і не реалізується. Проте з генетичної точки зору, да, якщо створити такий якийсь закритий бункер, да, з ідеальними умовами, і потім ще спочатку попрацювати, да, знов-таки виправити всі помилки, які були в цьому геномі, до того, як на рівні однієї зиготи ось цієї, да, яйцеклітиночки та сперматозоїду, все повиправляти, створити людиночку, її помістити в ідеальні умови, то, можливо, ми будемо мати перед собою істоту, яка може існувати і 5, і 6 тисяч років, без усіляких проблем.
Ну, це теоретично.
Це суто теоретично, да.
І тут відчувається закон екології, все пов'язано з усім. Тут і генетика, і біологія, і психологія, і все це людина.
Все. І все, розумієте? І тому, да, і все, і тобто ваш психологічний стан впливає на ваш стан генетики. Генетика впливає на ваш фізіологічний стан вашого тіла. І чим краще у вас буде психологічний стан, тим довше і краще ви будете жити.
Три останні випуски «Екофактора» науковці намагалися вказати вірний шлях до поліпшення нашого життя. Надані поради можуть допомогти у формуванні певної життєвої безпеки, і це те, що необхідно кожній людині зараз і у майбутньому. На все добре. До побачення.